Друзі, привіт! Це недільні гадання, і ми традиційно розпочинаємо. Овни. Не кричіть, бо ніхто не винен, окрім вас. Тельці, гроші люблять рахунки, а ви їжу. Тож обирайте. Близнюки, не фліртуйте з всіма підряд. Хоча хто ми такі, щоб вам забороняти? Раки, менше емоцій, більше дій. Ви не серіал з Netflix. Леви, ваш пафос лякає людей. Продовжуйте. Діва, ідеальний план знову піде по дідьках. Просто звикніть. Терези, досить вагатися. Орел чи решка і вперед. Скорпіони, ви супер небезпечні, але в цьому ваша суперсила. Стрільці, ставте собі цілі, але хоча б одну доведіть до кінця. Козороги, гроші або любов, але у вас є тільки що робота. Водолії, а твої ідеї випереджають час, але люди ні. Риби, не сумуйте, зробіть хоча б вигляд, що все ок. Друзі, це були недільні гадання. Зустрінемось з вами вже наступного тижня.